Усім привіт поціновувачам крабових паличок. Сьогодні я приготую дуже смачний, неймовірно красивий, ароматний, хрусткий салат, який називається Червоне море. Або ж червоні хвилі, називайте як хочете. І для такого рецепту мені потрібно крабові палички, сир, болгарський перець, часник, помідори, майонез та ваші улюблені спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Рецепт дуже швидкий. Направду, гості на порозі готується дуже просто. Для початку тонкою соломкою нарізаю крабові палички. Якщо смужечки дуже довгі, розрізайте на половинку для того, щоб зручніше було куштувати салат. І відправляємо в загальну посудину, в якій будемо змішувати усі компоненти. Після чого смужечками нарізаю помідори. В мене помідори коктейльні, то я залишаю насіння. Якщо використовуєте великоплідні томати, то в принципі насіння можна забирати, а можна теж залишати. Нарізаю смужками і теж відправляю у салат. Беру болгарський перець, його очищаю від насіння, після чого теж нарізаю на такі тоненькі скибочки. Та ідентично, якщо вони доволі довгі, перерізаю на половинки. І теж відправляю до усіх інгредієнтів. Після перцю на ось цій грубій терці натру твердий сир. Як варіант можна теж нарізати невеличкими смужечками. Сир теж відправляю у салат. І тепер займуся заправкою, для якої беру часник, натираю на дрібній терці. На рахунок заправки часник додаю у майонез. Ваші улюблені спеції я приправлю чорним меленим перцем та сіллю. Усе ретельно перемішую та заправляю наш салат. Залишається перемішати усі компоненти заправкою. Мої хороші, ось і все. Неймовірно швидко, неймовірно просто. Це той варіант, який не потребує додаткових прикрас, зелені. Ось так сміло подавайте до столу. Готуйте як на повсякдень, так і на святковий стіл, тому що салат неймовірно смачний. Він собі поєднує і пікантність, і свіжість, і ніжність, просто все в одному. Просто, смачно і доступно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, порадуйте своїх рідних та гостей. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!